Боротьба з підземним вогнем радше нагадує бій Дон Кіхота з вітряками. Не встигли вогнеборці одне вогнище загасити, як поруч виникають два нових. Справа це клопітка та невдячна.
Торф має таку особливість, як я вже наголошував, що горить без доступу, може горіти без доступу кисня. Навіть якщо ми десь тут пропустимо якийсь момент і не загасимо, і після зими можливе навіть продовження горіння. Тобто під шаром снігу торф в глибині може продовжувати горіння, температура там буде сягати 600-800, а може й 1000 градусів.
Колись такі ділянки контролювали спеціалісти торфяного заводу, прокладаючи вздовж полів водяні канали. Утім, підприємство у 90-х роках зникло, через що канали спустошились. Тож нині до торфяних вогнищ усім байдуже. Районні керівники цей клопіт переклали на плечі надзвичайників. Останні змушені локалізовувати стихію самотужки щодня зранку до вечора. За словами рятівників, торфяні пожежі виникають переважно влітку через самозапалення. Коли ж похолоднішає, для пожежі достатньо одного кинутого недопалка або ж сірника.
Що за одного мужика, який пішов, курив і запалив, і от, хотів погрітися. І пів району, чи пів області задіяні при гасінні пожежі.
Вітер швидко поширює навколо їдкий дим. Мешканці кажуть, село Язлівчик потерпає від смороду майже місяць.
А вікна закривають на Берліни, конячки, на все, на Берліни, на язви, все, вали дим.
А як часто це буває?
Та як часто, відколи почалося, десь від 19 числа почало горіти.
А гори так перти, пекче чи як?
Ну а як же? Діти особливо, ті, що білизну, хто білий, то все терпимо.
До інших сіл, ну, не можна тяжко доїхати, бо дим все затуляє, декотрі навіть маршрутки, автобуси, все стоїть. Ну, дуже великий дим, а чадний. Він дуже як, ну, як то тяжкий дим, він впливає сильно на нас.
Торфовище біля села нагадує поле чудес, де можуть раптово зникати худоба та автомобілі.
Таких от великих прогарів, які мають велику глибину, створюється велика небезпека, що в літній час, там, чи коли будуть ходити люди, чи пасти худобу, вони можуть в ті прогари впасти, провалитися. Так що буде їхати якась техніка так само.
Отаке падіння в яму, далі рух, і може бути травма ноги. Якщо людина буде без захисного взуття, може отримати опіки.
Нині торфовище гасять до півсотні рятувальників. Є тут пересувна насосна станція, кілька автомобілів з водорукавами, на які витрачають понад 500 літрів пального щодня. Один необережно кинутий недопалок може призвести ось до такого екологічного лиха. Кажуть, років 5-10 на цій землі нічого не ростиме. Є країни, які за торфові ґрунти готові платити золотом. Натомість українці через безгосподарність перетворюють цю землю на звичайний попіл. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир, головні новини Львова.